Друзі, це новий влог. <laughs> Значить, що взагалі по стану? Стан дивний, чесно, ух ти. Тому що в мене вже болить голова десь тижня 3. Я все сподівалася, що вона сама по собі пройде, типу, може там погодка, щось, ще щось. Але ні, ніфіга, вона не проходить. Вчора я вже звернулася до невролога, і вона мені сказала, що дівчинка, ну, з твоїм характером, з твоєю чутливістю це не дивно, що так трапляється, тому що я супер емоційна. І оці всі штуки, звичайно, з війною, вони тільки посають. Тому вона мені прописала там навіть заспокійливе, до речі, тому я почала пити. І деякі таблетки мені прям допомогли. Я відчуваю, що в мене попустило шию, і це класно, але голову ще зовсім не попустило. Прям вона болить, і сьогодні прям так сильно. Тому сказати, що в мене є дуже багато сил, не можу. Але маємо, що маємо. Треба далі працювати, далі щось робити і активнічати. Я вийшла на вуличку трошки прогулятись, подихати свіжим повітрям. І сподіваюся, що мені стане зараз дуже добре. Я, можливо, щось зараз поп'ю, з'їм, не знаю. І буду продовжувати цей прекрасний день. Я прийшла в своє улюблене місце, маленький такий парк. Зараз його вам покажу. І взяла собі молочний коктейль, свою улюблену вкусняшку, і буду трошки тут сидіти кайфувати. Ось так виглядає це місце. Воно дуже таке маленьке, але дуже таке, знаєте, комфортне. Молочний коктейль. Далі взяла собі малиновий чизкейк. Макарон з малиновим чизкейком. Зараз вам покажу його. Ось так він виглядає. Дуже.
Я вже вдома і зараз займаюся такою штукою, як планування нашого харчування на наступний тиждень. О, я вже колись таким займалась, але чесно, це дуже важко придумувати, що готувати. От реально, для мене це максимально важко, тому я думаю, так, зараз сяду, продумаю все на декілька днів вперед і просто буду йти по плану. Зараз мені здається, що це класний план, <laughs> але подивимось, як це буде. Тому придумала таку штуку спробувати. Я підписалась на сторінку в Instagram кафешки або доставки їжі, не пам'ятаю, хто саме вони. Коротше, їхня ідея в тому, що вони кожного дня тобі привозять їжу збалансованого харчування. Тобто ти взагалі не паришся про <laughs> їжу, про готування, про придумування, але ціна, ну, достатньо висока, якщо чесно. Там один тиждень коштує 5500. Це на одну людину, да? На дві це вже 11 тисяч, і, <laughs> як на мене, це багато. Ми скупляємось на тиждень до 5 тисяч точно на всю сім'ю, тому поки що мені це здається дуже дорого, тому буду сама. Коротше, я вже прописала 1, 2, 3, 4, 5, 6 днів. Я не позиціоную свій вид харчування як здоровий або як професійний, тому навіть там не пишіть мені в коментарях, що це неправильно, це не здорово і так далі. Я харчую зараз так, як хочу. В принципі, ми їмо нормальну їжу, можливо, звичайно, можна удосконалити і їсти більш корисно, але маємо, що маємо. Коротше, що я написала на суботу, на завтра. Сніданок. Хліб, Філадельфія, авокадо, червона ікра. Дуже хочеться мені червоної ікри зараз, правда. Плюс кава і сирники. Сирники я сьогодні готувала, тому ми їх завтра просто доїмо. До речі, я сирники готувала сьогодні на рисовому борошні. І, блін, вони смачні, вони прикольні і тепер навіть здорові, через те, що там рисова мука. Далі обід: гречка, куряча котлетка, помідори, перець. Вечеря салат цезарь, гриби та рис. Котлетки в нас є, а все інше буду готувати. Далі неділя, сніданок, знову той самий, що й був в суботу. Обід те саме, тому що я готую на два рази зазвичай. І вечеря куряча Ага, чого я написала тут? Скопіювала, просто ні, не годиться. Так, ну вечерю на неділю щось придумаємо. Поки що не знаю, можливо, щось замовимо. Так, понеділок, сніданок, омлет з помідорами і цибулею, дуже любимо. Салат або овочі, обід овочеве рагу, вечеря риба з овочами в духовці. Вівторок, сніданок, яйця плюс сендвіч з баликом і сиром, овочеве рагу на обід, знову ж таки 2 дні на 2 дні буду готувати. І вечеря – це курка запечена з овочами. Середа. Лаваш з баликом і сиром, ви знаєте вже цей рецепт, я готувала його тут. Далі суп гречаний хочу дуже сильно і на вечерю лапша з куркою. І четверг. Знову ж таки лаваш, тому що ми купляємо завжди інгредієнти на 2 рази для лаваша. Суп гречаний даємо і на вечерю грецький салат, плюс мітболи, плюс булгур. Як на мене, супер збалансоване харчування. <laughs> Зараз нутриціолог мене якийсь побачить і просто застрелиться, але ну, маємо, що маємо. Звичайно, ми будемо відходити від цього плану, але, як на мене, мені буде особисто легше не паритись кожного дня про те, що готувати, знову вечеря. А коли я питаю свого чоловіка, що приготувати, він каже, та мені все одно. <laughs> І, коротше, нічим не допомагає в цьому плані. Да. Хто лежить на нашому ліжку, а? Хто? Тобі ж не можна тут лежати. Тобі ж не можна тут лежати. Ти знаєш? Що? <laughs> Да? Возмущалка, давай, все, пішли.
Теряет движение. Если нарисована лошадка, его можно мешать. А если уже останавливать, то только подостанавливать можно.
Ми перший раз приїхали в Епіцентр і хочемо, ну не в Епіцентр приїхали перший раз, а хочемо зайти перший раз з Каспером і подивимось, що з цього вийде. Трошечки щось Касперу страшно, але нічого, нас пропустили, все добре. Да? Каспіун, а не бійся, то ти в магазині просто. Так, ну в принципі, ми справились. Він молодчинка, ми скупились, все, що хотіли, купили. Їдемо додому, зараз все покажу. Ну, ось все, що ми купили. Все для Каспіра, абсолютно все. Звичайно, іграшка, вкусняшки. Зараз сюди поставлю.
Нова ліжанка, поясню чому. Я зняти, як воно було до, тому що Кирюха вже все демонтував. Оце була його ліжанка, яку він згриз. Вона була дуже здорова, але він просто ось тут половину її згриз. Я потім покажу вам. А, до речі, ось дивіться фото, <laughs> як це все було. Отут взагалі його місце в нашій спальні. І в нього був ось такий будиночок. Це по факту така клітка. Але ми зробили велику помилку, тому що ми купили дуже велику клітку, і це для нас також виявилось дуже великою проблемою. Ми зараз змонтуємо нову, і я вам розкажу, навіщо взагалі вона потрібна. Ти що за булечка така? Каспі, ти красунчик! О. Мої хороші, знаєте, де я? На робочому місці. Хоча сьогодні і вихідний, але... А знаєте, я раніше думала, що люди, в яких свій бізнес, взагалі не працюють. Так от, я вам скажу правду. Люди, в яких свій бізнес, працюють завжди. У мене планшет, клавіатура, тому зараз я перевірю домашки студентів, це перше, що я зроблю, і потім зроблю деякі справи по школі. Ось, але я сподіваюся, що коли ми масштабуємось, можливо, я делегую багато речей і буду працювати менше, але це не точно. <laughs> Тому що реально роботи дуже багато, бажань, амбіцій дуже багато, тому треба трохи попрацювати. А взагалі-то сьогодні вихідний. І я, значить, далі збираюсь на масаж. Я знайшла нереально круту студію в Києві. Якщо комусь потрібно, пишіть, я прям порекомендую. І плюс у нас сьогодні побачення з чоловіком. Без Каспіра. <laughs> Ось, покажу вам все далі.
Так, залишили малечу ось тут в садочку. Ой, а самі їдемо гуляти. Замовили судак. Далі мені.
Судак.
А як?
Судак, тудак.
Судак, судак. <laughs> Далі цезарь салат, і ще мені принесуть там ще якесь блюдо, забула, як називається. Як?
Тальятелло з чим?
З креветками. Прийшло ще одне блюдо. Ось така краса. <laughs> Чоловік без десерта. Гроші закінчились. Ой, це був нереально крутий вікенд. Боже, як класно просто, просто погуляти по місту, десь посидіти, пообідати і насолоджуватись життям. Реально, я так вдячна нашим героям, які дають нам цю можливість. Тому слава Україні, слава героям. Ми обов'язково переможемо, і я сподіваюся, що наші воїни також зможуть так само насолоджуватись життям, як і ми. Друзі, я буду дуже вам вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео, підпишетесь на мій канал, тому що мене це мотивує, я бачу, що мої люди збираються навколо мене, і я від того просто стаю нереально щаслива. Я вам бажаю прекрасних днів і чекаю вас в наступному влозі.